Четвертий домен портфельного управління – це якраз залучення цих стейкхолдерів портфеля, і це ще одна важлива діяльність портфельної команди. Тому що саме від якості взаємодії з ключовими стейкхолдерами залежить, наскільки ефективно буде реалізовано там стратегічні цілі організації, саме от стратегічні цілі через або завдяки виконанню цього портфеля. І стейкхолдери можуть бути теж різними. От ми там будемо класифікацію стейкхолдерів проходити тут зараз. От, але ж вони мають безпосередній або опосередкований вплив на портфель. І водночас вони самі можуть зазнавати впливу з боку, з боку прийнятих рішень в портфелі, з боку виконаних там робот в портфелі, з боку якихось там окремих а, компонентів портфеля тощо. Тому потрібно активно керувати очікуваннями цих стейкхолдерів, формувати підтримку, узгоджувати інтереси, забезпечувати прозорість, там, наприклад, прозорість у прийнятті рішень тощо. І основним інструментом для досягнення цього є комунікація. Саме вона забезпечує своєчасний обмін інформацією, залучення стейкхолдерів, довіру до процесів портфельного управління і так далі. І цей домен, він дає відповідь на основне таке питання: як залучити потрібних нам людей в потрібний нам момент. З урахуванням їхньої ролі, з урахуванням впливу, інтересу і тощо. І тут, да, ми виділяємо найголовніше, що нам треба тут розуміти, да, що це залучення стейкхолдерів в портфельному управлінні, да, в принципі, як і всіх інших управлінь, в проєктному, програмному, це постійна робота, це не разова дія, це постійний регулярний процес. І включає три а, основні елементи, да, чи кроки. Це ідентифікація стейкхолдерів, аналіз стейкхолдерів, ну і найважливіше, взаємодія е, з ними так, щоб вони могли, да, забезпечити свій вплив, от, щоб вони відчували, що як на них це впливає, тобто от, по, по цю, цю взаємодію організувати. Мета цього процесу – побудувати довірливі відносини, узгодити очікування, врахувати інтереси стейкхолдерів, ну і тим самим підтримувати досягнення стратегічних цілей організації. Особливу роль тут відіграє управління комунікацією. Портфельний менеджер має забезпечити, щоб потрібна інформація потрапила до потрібних людей в потрібний момент. Це формує прозорість, довіру, допомагає уникнути ситуації, коли ресурси витрачаються на ініціативи, що не мають стратегічного значення для організації. І от тут на портфельному рівні важливо чітко зрозуміти, з якими групами стейкхолдерів ми маємо справу і які в них очікування. В цьому контексті можемо виділити три основні ключові групи стейкхолдерів. Перше – це керівництво і менеджмент. Їх найбільше цікавить стратегічне, стратегічний alignment, да, стратегічне вирівнювання портфеля і забезпечення доступу до ресурсів. Тобто вони ухвалюють рішення на основі стратегічних пріоритетів і очікують відповідного результату від виконання компонентів портфеля. Далі це внутрішні і зовнішні команди. Це виконавці, партнери, постачальники. Їхній же фокус – це фінансування компонентів і отримання чітких вказівок щодо реалізації їх кожного окремого компоненту. Ну і третій великий, такий велика група – це кінцеві користувачі і клієнти. Їхня зацікавленість полягає в тому, щоб портфельні ініціативи відповідали їхнім вимогам, їхнім очікуванням. І тут портфельний менеджер має врахувати ці різні інтереси під час планування, під час прийняття рішень, щоб забезпечити цілісність, щоб забезпечити підтримку, забезпечити цінність на кожному рівні цих груп стейкхолдерів. Як я вже сказав, ефективна взаємодія зі стейкхолдерами – це не разова дія. Да? Тут потрібен системний, регулярний або навіть постійний процес, що допомагає реалізувати цю організаційну стратегію. І цей процес включає три основні кроки. Перший – це ідентифікація, аналіз стейкхолдерів, тобто тут ми визначаємо, хто має вплив, хто має інтерес, або якось хто як, як пов'язаний з цим портфелем. Аналізуємо їхні очікування, ролі, потреби в комунікації тощо. Далі планування. Саме планування залучення, планування взаємодії. Тут ми розробляємо підхід до цієї взаємодії, спираючись на принципи, процеси нашого організаційного управління або портфельного управління. Визначаємо, як саме будемо залучати цих стейкхолдерів. Ну і третє – це реалізація цієї взаємодії, тобто безпосередньо engaging, да, залучення. Тут ми реалізуємо нашу, наші плани, забезпечимо регулярну, адаптовану таку комунікацію, що дозволяє своєчасно оцінювати Вибір, пріоритетність компонентів, їхню ефективність, а також виявляти ризики або проблеми всередині портфеля, щоб впливати на них. І такий підхід забезпечує з одного боку прозорість, з іншого боку підзвітність, узгодженість і дозволяє залученим сторонам адаптувати свої очікування відповідно до стратегічних цілей організації. Ідентифікація цих стейкхолдерів – це, ну, на рівні портфеля це стратегічна діяльність. Да? Вона орієнтована на тих, хто впливає на організацію, на напрям роботи організації, на стратегію, або сам зазнає впливу від виконання портфельних рішень, від досягнення стратегічних, стратегічної мети. Основна мета цієї ідентифікації не просто зібрати повний список усіх осіб, да, дотичних до портфеля, а чітко визначити ключових гравців на стратегічному рівні і побудувати для них структуровану політику залучення. Цей процес починається з категоризації стейкхолдерів, наприклад, там керівництво, якісь там партнери, альянси, регулятори, конкуренти, ключові клієнти тощо. Далі відбувається безпосередня ідентифікація. Ми маємо фокусуватися на тих, хто, ну, визначає курс, стратегічний курс організації, і водночас уникати надмірного втручання у взаємодію на рівні окремих компонентів, програм або проєктів. Також варто врахувати кілька важливих таких моментів, да, що портфельний менеджер відповідає за узгодженість зі стратегією. Тому доступ до чутливої інформації має бути контрольованим, безпечним тощо. А сам аналіз стейкхолдерів, він з одного мусить бути постійним процесом, з одного боку, да, а з іншого боку мусить постійно адаптуватися до динамічного середовища організації, особливо якщо змінюється щось там. Зовнішнє середовище, стратегії, ринок, технології тощо. Далі, аналіз стейкхолдерів, як другий процес, да, він дозволяє нам, ну, згрупувати, згрупувати стейкхолдерів за подібністю інтересів, що спростить нам наступним кроком, спростить, спростить нам планування цієї взаємодії. Ну і так само і комунікації з, зі стейкхолдерами. На цьому слайді я якраз взяв з, з портфельного стандарту приклад таблички, яка демонструє типові ролі стейкхолдерів, їхні очікування.
і в якому контексті вони взаємодіють з портфелем. Наприклад, тут власник, да, власник формує потребу, архітектор, він описує цю потребу, а інженер проєктує рішення для потреби, щоб потім користувачі або спільноти отримали результат, або якось там зазнають вплив від нашої, від реалізації цієї потреби. Головне завдання портфельного менеджера тут, ну і портфельної команди, зрозуміти ці ролі. І це не посади, це саме ролі в, в портфелі, да? Зрозуміти ці ролі в контексті організаційної стратегії і адаптувати план залучення відповідно до стратегії, відповідно до структури, відповідно до зовнішнього середовища і їх інтересів, з інтересів стейкхолдерів. Регулярний перегляд цього плану залучення дозволяє підтримувати зв'язок між тим, що виконується зараз на рівні портфеля, і тим, що насправді зараз потребує наша організація. Ну і головним способом залучення стейкхолдерів є комунікація. Це основа ефективної взаємодії на будь-яких рівнях. Ми говоримо не просто про передачу інформації, ми говоримо тут про двосторонній діалог, де кожна сторона має бути не лише проінформованою, а й постійно залученою. Це передбачає чітке планування комунікації, визначення, кому саме, що і як потребу потрібно донести. Для когось важлива оперативна аналітика, для когось регулярні звіти або особисті зустрічі. Ключовий принцип тут – це прозорість, тобто регулярно ділитись прогресом, пріоритетами, змінами. І це з свого боку буде вже формувати довіру, зменшувати ризики там, непорозумінь або якось там, якісь там неузгоджених дій. Для цього використовуються різні інструменти: дашборди, звіти, зустрічі зі стейкхолдерами. Головне тут зробити комунікацію системною, керованою, щоб усі стейкхолдери залишалися в курсі подій і підтримували спільні, спільні цілі, спільні інтереси портфеля. Ефективне управління цією комунікацією на рівні портфеля базується на п'яти ключових елементах. Перший – це узгодженість з принципами врядування. Комунікація має відповідати цінностям, правилам організації і бути інтегрованою в загальну систему управління проектами, портфелями, програмами організації. Другий – це е, Інфраструктура комунікації. Тобто наявні політики, процеси, технології, інструменти, які дозволяють відслідковувати статус портфеля, да, взаємозв'язки між його компонентами, зміни в дорожніх картах тощо, все це все от треба врахувати. Третій – це сам безпосередньо план, план управління портфелем. Він визначає як структуру портфеля, так і ключових внутрішніх і зовнішніх стейкхолдерів. І всі рішення, пріоритети, ризики, які формуються і фіксуються в цьому плані, мають, мають вплив на комунікації і, можемо так назвати, комунікаційний вимір. Четверте – це звітність, звітність портфеля. Статуси, звітність про ризики, звітність про інвестиції, доступ до дашбордів тощо. Звітність дає змогу доносити до стейкхолдерів узгоджену інформацію в зрозумілому, зручному для них форматі. Ну і нарешті це от портфельні активи портфелів, активи процесів портфеля. Тут от ролі, оцінки вартості, якісь там артефакти, рішення, тощо. Все це частина інформаційного середовища, яке треба теж врахувати в, при плануванні комунікацій. Для аналізу інтересів стейкхолдерів використовуються от подібні таблички. Знов таки взяв з стандарту з управління портфелем з четвертого. Таблички, які узагальнюють основні, основні ролі стейкхолдерів портфеля і їхні інтереси, очікування до комунікацій. Це практичний інструмент для портфельного менеджера, тому що дає змогу краще зрозуміти, що саме цікавить кожну з груп, яку інформацію вони очікують отримати і як часто. Наприклад, спонсори портфеля там хочуть бачити результати інвестицій, да, там, зовнішній стейкхолдер зрозуміти, як портфель впливає на їхню діяльність. І це дозволяє адаптувати стиль, частоту, зміст комунікації, щоб кожна сторона відчувала свою залученість і була проінформована настільки, наскільки потрібно для підтримки портфеля, на підтримки стратегічних цілей. Але ж, з іншого боку, це не перевантажує портфельну команду. Тому що якщо ми підійдемо до самого остаточного стейкхолдера і будемо задовольняти всі-всі-всі потреби в інформації, у нас просто, ми просто без остановки будемо тільки займатися комунікаціями. Нам треба зменшити навантаження е, на команду з одного боку, а з іншого боку забезпечити, щоб стейкхолдери були правильно залучені. Тому оця так, така табличка інтересів дозволяє зрозуміти е, загальні пакети інформації, які передаються тим чи іншим групам. І на базі цього вже побудувати інформування груп, не окремих стейкхолдерів, а груп людей. Завдяки такому підходу ми зменшуємо ризики непорозумінь, зменшуємо навантаження на команду, підтримуємо прозорість, забезпечуємо ефективну взаємодію на всіх рівнях. От. І от як правильно організувати ці комунікації, да? Щоб комунікація працювала, вона має відповідати цим потребам стейкхолдерів. Так? І, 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 і і змінюватися по ходу в залежності від поточної природи самого портфеля. Так? Для цього застосовуються техніки збору вимог, от як на попередньому слайді, да, наприклад, там завдяки інтерв'юванню, опитуванню, фокус-групам або якимось там робочим сесіям з обговорення досвіду, досвіду, вимог тощо. І це дозволяє виявити е, очікування, виявляти нові очікування, актуалізувати потреби, адаптувати підхід до комунікації. Далі проводиться аналіз цих каналів комунікації, які засоби комунікації використовуються, наскільки вони зручні для отримувачів, яка частота підходить найкраще тощо. І на основі цього створюється ця матриця комунікації, от як тут показано, да, в прикладі на слайді, де фіксується частота, да, перша колоночка, друга колоночка, формат, як будемо передавати, яким чином, оце vehicle, да, яким чином, яким способом будемо передавати, і цільова аудиторія для кожного виду типу повідомлень. Тут важливо пам'ятати, що використання кількох каналів не завжди означає дублювання. Іноді це єдиний спосіб донести інформацію до різних категорій отримувачів з різними уподобаннями до підходів, комунікаційних підходів. Ефективна взаємодія зі стейкхолдерами – це не тільки і не просто комунікація. Да? Це інструмент впливу на успішність портфеля. Вона допомагає узгодити зусилля всіх учасників зі стратегічними цілями організації. І коли стейкхолдери залучені, обізнані, зменшується ризик конфліктів, покращується співпраця зі стейкхолдерами, співпраця між командами, легше досягаються компроміси тощо. В результаті е, прийняття рішень стає більш, більш зваженим, підтримка змін в організації стає такою природньою та стійкою. Да? Люди просто проще сприймаються. Ну і задоволеність стейкхолдерів, вона прямо впливає на довіру до портфельного менеджера, до портфельної команди і на здатність реалізувати ініціативи навіть в складних, складних середовищах.
Ну і, напевно, пару таких, пару простих ідей, підказочок, да, щоб ефективно взаємодіяти зі стейкхолдером. Портфельний менеджер має дотримуватися таких трьох, трьох основних простих, потужних практик. Перше, плануємо комунікацію. І плануємо, як тут, да, сказано, проактивно. Ще до того, як виникне потреба в цій комунікації. Це означає, з'ясуйте, хто хоче, що хоче знати, в якій формі, як часто тощо. Друге, це застосування практик чи технік збору зворотнього зв'язку. Це може бути інтерв'ю, опитування, регулярні зустрічі. Це допомагає не лише виявляти нові очікування, да, а от, от бути, ну, формувати довіру. Тому що trust – це, напевно, найкру-, найкрутіший ресурс для портфельного менеджера. А, і нарешті бути готовими до адаптації. Тому що потреби портфеля і стейкхолдерів постійно змінюються. Тому плани комунікації має, мають постійно переглядатися, оновлюватися, щоб відповідати новим, новим реаліям. Так? Головне тут пам'ятати, да, що регулярний діалог, гнучкість, прозорість – це основа, основа цієї формування довіри, цього ресурсу, без якої важко досягати стратегічних цілей портфеля. Ну і тут, напевно, все. А тепер пройдіть за посиланням в описі, прочитайте всю ту додаткову інформацію, особливо розділ залучення стейкхолдерів в стандарті з портфельного управління четвертої версії. І після цього пройдіть, у вас отут от в плаваючому цьому сірому віконці буде кнопочка «Пройти іспит». Пройдіть цей іспит для того, щоб не просто прочитати, зрозуміти інформацію, а ще й закріпити опанування цієї інформації, цього таску, цієї, цієї теми мікроіспитом. Це дозволить вам простіше і ефективніше підготуватися до іспиту P F M P.